Казка п'ятачок. Маленьке борсуча ганялося в парку за метеликом, як раптом побачило на доріжці п'ятачок. Гей, хто п'ятачка загубив? голосно закричало борсуча. Адже воно добре знало, що знайдене треба повертати господареві. Дарма ти борсуча кричиш, сказало йому лисеня, яке під'їхало на самокаті. Як знайшов п'ятачок, той мовчи. Тепер цей п'ятачок буде твій, зрозумів? Але не послухало борсуча лиценти і пішло шукати господаря п'ятачка. Ото вже щастий дурням, промовило вслід малюкові лисеня. І стало швидко нишпорити лапками у придорожній траві. Може, і для нього знайдеться монетка. Зустрілося, борсучаті вовченя. Що це ти ховаєш? Це, це я п'ятачок знайшов. А давай мінятися. Ти мені п'ятачок, а я тобі цвях. Намагнічений, запропонувало вовченя. Але борсуча не захотіло мінятися адже монетка була не його. Тоді вовчення силою забрало п'ятачок. Але малюк не злякався. Він кинувся на кривдника, повалив його на землю і почав гатити кулачками, примовлюючи: Віддай, це чужі гроші, їх повернути треба. І невідомо, чим би скінчилася справа, але. Де не взялося ведмежа із суддівським свистком. Розняло воно розбишак і примусило вовчення повернути п'ятачок. Пішло борсуча далі. Ішло воно через місток і впустило монетку в струмочок. От біда, що тут поробиш? борсуча гірко заплакало. Виручили рибки, що плавали в струмку. Вони знайшли п'ятачок і спритно підкинули його прямо до рук малюкові. Борсуче знов повеселішало і покрокувало далі. Дивиться, на лавці сидять двоє зайченят із задоволенням їдять морозиво. Білченята з ведмежам гойдаються на гойдалках і теж з апетитом їдять морозиво. На дитячому майданчику грають інші малюки, і в руках у кожного морозиво. Смачно, мабуть. Тобі якого морозива? Вершкового чи шоколадного? запитала качка. Борсуча стиснуло в долоні чужий п'ятачок і кинулося геть. Тітонько, зупинило борсуча Росомаху. Чи це не ваш п'ятачок? Але та навіть і не глянула в його бік. Пробачте, чи це не ви загубили 5 копійок? звернулося борсуча до поважного гусака. Ні, хлопче, я ніколи нічого не гублю». І тут борсуча побачило маленьку кішечку, яка гірко плакала. Ти чого плачеш? запитало її борсуча. Я гроші загубила, 5 копійок. Що тепер робити? Не знаю. «То ось він, твій п'ятачок. Я знайшов його. На, бери. Зраділа кішечка, узяла п'ятачок і щаслива поїхала на трамвайчику додому. А борсуча, задоволена тим, що зробила добру справу, довго махало їй услід. Воно знало, що вчинило правильно. Кінець казки.